Оце так ліс. Як же ж тут гарно, га? А пташок. Боже, зайти і слухати цю тишину і оцей пташиний спів. Яка краса! Оце я прийшла. Як же ж тут гарно, га? Як же ж ця природа таки постаралася зробити таку красоту. Послухати тільки цю лісову тишу, звуки лісу. О. Недавно тут було ніч, темно було, страшно. А тепер вийшло сонце, добралося через кущі й зарослі, стало розвиднилося. Усі ті химери позникали. І як тут чудово, га? Оце да. Довго я собиралася і вибралась наконець-то. Наконець-то. О! <laughs> Дід прийшов і злякав мене. Та тебе ж не було, я йшла сама.
По чагарниках.
Я сама йшла.
Сама.
А як це ти швидко так догнав мене? Ой Боже, з твоїм дідом. Він мене й в лісі знайшов. Не так то било до нього втікти кудись. <laughs> Я ж прийшла на природу.
Гуляй, гуляй.
Та глянь, як тут красиво.
Та де холодок.
Та подиви, як пташки оці, о, чуєш?
Пташки співають.
Подиви, яка красота, га. Вгорі синє небо, воно видно тільки. А, і сонце пробивається крізь гущавину тих, де зарослі вгорі які. Глянь.
Бачу.
Дід.
Ходи гуляй.
О.
Ти бачиш таку красоту ще, га, дід? Як це я надумала піти сьогодні?
А я знаю.
Я не думала, що тут така красота, га? Ай-яй-яй. Яй-яй-яй-яй, га.
Красота среди бегущих.
Ай.
Так, ну ти тут віддихай собі, гуляй.
Да, я відпочиваю.
А я тебе потім може найду.
Може. Боже, Боже, як гарно, га? Я в захваті від цієї красоти. Ай, сонечко пробивається. Здається, мене замітили комари. Я ж наче тихенько так пробиралася, а вони мене вже замітили. Ну, надо ж таке. Даже пташки співають, не замітили. Ох, а комари, мабуть, нанюхали вже щось не своє, не свого лісу. Ну нічого, я ще трохи погуляю. Я ще трошки погуляю. Боже, яка тут красота.